Миру всім! Ми повинні поступати по Слову Божому. Ісус сказав, що сатану потрібно ізганяти, не слухати його, а бісів ізганяти. Ісус вчив своїх учнів ізганяти бісів. І потрібно облічати таких віруючих, які не перебувають в Слові Божому, не проповідують, ні однієї людини не привели до Бога. Через них багато соблазнів. І їхня віра заключається в тому, щоб обольщати когось, лаять когось. Нас повинні цікавити результати життя, результати Ісуса. А в таких віруючих немає результату. Вони самі знаходяться в обольщенні. І тому вони приходять для того, щоб вкрасти у когось, вкрасти з другої церкви, вкрасти чийсь результат. І тому ми повинні определяти, де людина, яка несе спасіння і любов, прощення, а де сатаністи.